Той, хто добре навчає закону, боїться законодавця і, боячись його, ухиляється від усякого зла. Не будь двомовний, тобто інакше на словах, а інакше в совісті настроєний, бо такого Писання ставить під клятву. Інший говорить істину, і за це його ненавидять безумні. Інший лицемірить і буває за це улюбленим. Проте жодна з цих нагород не буває тривалою, свого часу Господь віддасть кожному належне. Хто хоче позбавитися від майбутніх скорбот, повинен охоче переносити теперішні, бо таким чином, змінюючи в думках одне на інше, він через малу скорботу уникне великих мук. Утримай слово від самохвальства і помисел від зарозумілості, щоб не було тобі за те попущено зробити противне, бо добре не тільки людиною звершується, але й допомогою всевидячого Бога. Всевидячий Бог розподіляє нам гідні долі, як за діла, так і за помисли і довільні наміри. Мимовільні помисли народжуються від попереднього гріха, а довільні – від самовладної волі, тому другі бувають причиною перших. Злі думки, які не по серцю, супроводжує печаль, тому вони скоро і зникають, а які по серцю супроводжує радість, тому важко від них позбавитися. Самоугодник засмучується від докорів і збитків, а боголюбець від похвал і великого задоволення. Той, хто не знає судів Божих, іде розумом по шляху, в якого з обох боків провалля, і від усякого вітру легко буває скинутим. Коли хвалять його, він чваниться, коли засуджують, дратується, коли бенкетує в достатку, викликає похоті, коли зазнає убогості, плаче, коли знає, вихваляється, коли не знає, удає, що знає, коли багатий чваниться, коли бідний лицемірить, коли насичується, буває зухвалий, коли постить, марнославиться, з тими, хто викриває його, вступає в суперечки, а на тих, хто вибачає, дивиться, як на нерозумних. Поки хто благодаттю Христовою не придбає знання істини і страху Божого, доти він не тільки від пристрастей, але й від зовнішніх випадковостей отримує жорстокі рани. Коли хочеш вирішити якусь невідому заплутану справу, то шукай стосовно неї те, що Богу приємне, і, звичайно, знайдеш їй корисне розв'язання.
До яких справ благоволить Бог, тим і все творіння сприяє, а від яких він відвертається, тим і все творіння противиться. Хто противиться печальним випадковостям, той сам того не знаючи протидіє Божому велінню, а хто приймає їх істинним розумінням, той за Писанням терпить Господа. Коли найде спокуса, не шукай, від чого і для чого вона прийшла, але проте поклопочися, щоб вдячно, безскорбно і незлопам'ятно перенести її. Чуже зло не додає нам гріха, якщо ми не сприймаємо, не прищепимо, не привласнимо його скверними думками. Якщо нема людини, яка б без спокус благодогоджала Богу, то потрібно дякувати Господу за всякий скорботний випадок. Якби Петро не залишив нічної молитви, то не сподобився б і денної. І якби Павло не осліпнув тілесно, то не прозрів би і духовно. Якби і Стефана не було обмовлено як хулителя, то не відкрилися би йому небеса, і він не побачив би Бога. Як подвиг у Бозі називається чеснотою, так і ненавмисна скорбота називається спокусою. Бог спокушав Авраама, тобто для його ж користі посилав йому скорботу, не для того, щоб узнати, який він, бо той, хто знає все, раніше буття знав його, а щоб дати йому привід для досконалої віри, до пізнання її і утвердження в ній. Всяка скорбота викриває настрій нашої волі, праворуч схиляється вона чи ліворуч. Випадкова скорбота тому й називається спокусою, що той, хто піддався їй, зазнає випробовування сокровенного його настрою. Страх Божий примушує нас боротися з гріхом, і коли боремося, благодать Божа знищує його. Мудрість полягає не тільки в тому, щоб знати істину в природній послідовності, але й у тому, щоб від тих, що кривдять нас, переносити зло як своє власне, як заслужене. Досвід показав, що ті, які залишалися з одним першим знанням, підносилися гордістю, а які досягали другого, ті придбали смирення. Якщо хочеш, щоб тобі не докучали злі помисли, май душевне приниження і тілесну скорботу, і це не тимчасово, а повсякчас, у всякому місці і у всякій справі.
Хто довільно привчає себе до скорбот, того не подолають мимовільні помисли. Хто ж не бере на себе перших, той і не бажаючи буває полонений другими. Коли через образу дратується утроба твоя і серце твоє, не засмучуйся, що промислительно прийшло в рух те, що лежало всередині раніше. Але радіючи, знищуй виниклі всередині помисли, знаючи, що разом з тим, як вони бувають знищувані при першому підступі, знищується зазвичай і зло, яке лежить під ними і приводить їх у рух. А якщо помислам дають змогу затримуватися і часто з'являтися, то і зло зазвичай зростає. Без сокрушення серця неможливо повністю позбавитися від зла. Серце ж засмучується від потрійної стриманості, а саме від сну, їжі і тілесного спокою, бо задоволення в них живить самодогоджання, розмножуючи злі помисли, вкладає небажання молитися і виконувати належний послух. Отримавши жереб керувати братією, бережи чин свій і не умовчуй про обов'язок сказати або наказати через суперечності деяких. У чому послухають тебе, за те отримаєш нагороду через їхні чесноти. В чому ж не послухають, прости їм, і за те отримаєш однакову нагороду від того, хто сказав: «Прощайте і проститься вам». Поточні події життя схожі на ярмарок. Хто вміє торгувати, отримує прибуток, а хто не вміє, зазнає збитків. Хто з першого слова не послухає тебе, не промушуй того суперечкою. Краще на свій бік приверни прибуток, який той відкинув, бо незлобивість вигідніша для тебе, ніж справність того. Коли пошкодженість одного, який пошкодив собі непослухом або чимось іншим, поширюється на багатьох, тоді не слід довго терпіти і шукати своєї користі, але багатьох, щоб спаслися, бо спільна чеснота корисніша за приватну. Якщо хтось упаде в якийсь гріх і не засмучуватиметься про те в міру злочину, то легко знову впаде в ті ж самі тенета ворожі. Як левиця не підступає дружньо до теляти, так безсоромність не приймає печалі, коли убозі. Як з вовком не сходиться вівця для дітонародження, так і з ситістю уболіваюче серце для зачаття чеснот.
Ніхто не може здобути болізнування і печалі по Бозі, якщо не полюбить раніше їхні причини. Страх Божий і викриття приймають до себе печаль, стриманість же і неспання змовляються з болізнуванням. Хто не напомляється заповідями і натхненням Писання, того треба підганяти кінським бичем і вуздою ослячою. Якщо ж він і це відкине, то віжками та вуздою щелепи його стягнеш. Хто малі спокуси легко перемагає, того великі мимовільно поневолюють, а хто малі зневажає, той у Господі буде противитися і великим. Не берися викриттями лікувати того, хто хвалиться чеснотами, бо один і той же не може бути і любителем показовості, і любителем істини. Усяке слово Христове виявляє милість, правду і мудрість Божу, а силу їх через слух вкладає в душі тих, які охоче слухають Його. Тому немилостиві і неправедні, які неохоче Його слухали, не тільки не могли пізнати премудрість Божу, але й того, хто навчає їй, розіп'яли. Так і нам потрібно дивитися, чи охоче Його слухаємо. Бо Він сказав: якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. Хто має заповіді мої і дотримується їх, той любить мене, а хто любить мене, того полюбить Отець мій. І я полюблю його і явлюся йому сам. Чи бачиш, як він у заповідях приховав явлення своє? А найоб'ємнішою зі всіх заповідей є любов до Бога і ближнього, яка народжується після визволення від усього матеріального в безмовності помислів. Знаючи це, Господь заповідав нам: не піклуйтеся про завтрашній день, так слід і чинити, бо той, хто не відмовився від матеріального і від турботи про нього, як може позбавитися від гріховних помислів? Коли обійнятий помислами побачить прихований під ними істотний гріх, який є темрява і мла душі, і від якого дістають початок усі гріховні думки і бажання, коли диявол, спокушаючи за допомогою підступів, які не насилують, указує на гріх, а людина марнославством і самодогоджанням спонукувана з'єднується з ним. Хай після розмірковування він не зважився на нього, але рухом його насолоджувався і з'єднався з ним. Якщо ж він не пізнає цього головного гріха, то коли і як, помолившись проти нього, очиститься від нього? А не очистившись, як знайде місце чистого єства?
А цього не знайшовши, як побачить внутрішній дім Христів, якщо ми дім Божий, за словом пророчим, євангельським і апостольським? Отже, слід вище показаним порядком потурбуватися знайти цей дім і, перебуваючи в молитві, стукати у двері, щоб або тут, або під час розлучення з тілом відкрив їх нам владика і не сказав, якщо будемо байдужими: не знаю вас, звідки ви. Слід же нам не тільки просити й отримувати, але й зберегти дане нам, бо дехто й після отримання втратив його. Просте знання вище зазначених предметів або навіть досвідченість якусь випадкову стосовно їх мають і ті, що пізно почали вчитися, і юні. Але постійний з терпінням цей подвиг ледве мають старці, благоговійні і багатодосвідчені, які часто через неувагу його втрачали, а потім знову довільними трудами придбали і знаходили. Не припиняймо робити те ж саме і ми, поки не придбаємо того подвигу, щоб він перебував у нас невід'ємно. Ми дізналися малу частину з великої кількості виправдань духовного закону, яким постійно повчатися і який творити, і великий псалмоспівець напоумляє тих, які часто співають у Господі Ісусі, якому належить слава і держава, і поклоніння нині і повіки. Амінь.